Я не люблю ігри за їх складність. Зрозумійте мене правильно, я зараз говорю не за складність самої гри, навпаки, я люблю випробовування. Я маю на увазі комплексність сучасних ігор, переважна більшість розробників намагається зробити свою гру настільки нашпигованою механіками, сюжетами, графікою, подвійним сенсом, серйозністю, що продукт перетворюється у складний багаторівневий айсберг, в якому потрібно мати наукову ступінь, аби розібратися. Як же зараз мало продуктів, які презентують себе як просту гру, незатійливу, просту так, щоб зайти, зануритися і забути. Веселу пригоду, як в дитинстві, не складну та не занадто просту, як якийсь дурашливий Crash Bandicoot або Spyro, якесь простеньке незатійливе фентезі або героїчна опера, знову ж таки, не Марвел месники, а щось типу Шрека? Пам'ятаєте, колись робили ігри по ліцензіям, і вони були прикольними. Ти заходиш в них, побігав, пограв, отримав задоволення і залишив у спогадах. І знаєте що? Мені пощастило знайти такий продукт сьогодні. Я тут не просто так згадав Шрека, бо настрій сьогоднішньої гри мов списаний з походеньок кота в чоботях. Хоча, якщо чесно, це більше стереотипічна комедійна солянка іспанського, мексиканського кінематографу та літературних історій. Шановні сеньори та сеньоріти, візьміть до рук ваші шпаги. En garde! Місце подій – Іспанія, та сама Іспанія, де пристрасті, шпаги та пригоди, гарячі пригоди. Мяу, сеньоріто. Головна героїня Адалія де Воладор – справжня захисниця бідних та знедолених. Вона завжди шукає проблем на свою шляпу, аби кинути їм виклик. Сюжет доволі простий, є корумпований мер міста, який грабує народ та намагається провернути якусь таємну аферу, відбираючи людей їжу, останні гроші. Героїні таке не до вподоби, тому вона відправляється у подорож. Ну так, це усе. А що ще потрібно для пригоди? Знедолені, смілива героїня, злий злодій. Вперед, до роботи! Але хочу перед цим додати трошки крінжі. Коли про гру лише дізнався, вирішив на ютубі пройтися по кільком оглядам швиденько, що вона собою представляє, ну перед тим як придбати. І якого хуя? Якийсь чувак із західного ютубу прирівняв гру до асасинів, бо тут є паркур, інший назвав її іспанським соулслайком а-ля Кіт в чоботях. Ех, ага, а в Spyro вороги воскресають після смерті і є чекпоінти, певно, він теж соулслайк. Друзі, En Garde – це екшен пригоди від третьої особи, як в старі добрі часи, зроблений по усім канонам старої школи. Усе як було в дитинстві на PlayStation з-під пера французької інді-студії Fireplace Games. Грається усе максимально комфортно і легко. Ми пересуваємося локаціями, збираємо усілякі нотатки для глибшого занурення в сюжет. Причому саме пересування, або якщо вам краще, Паркур доволі прикольний, майже нічого не стримує нас в пересуванні. Локації доволі зрозумілі і коридорні, тож вам не доведеться губитися в пошуках шляху. Стосовно цього, власне, і все. У нас є певне завдання здолати ворогів або щось знайти, і ми це шукаємо. Графічна складова, мов дитячий мультфільм, кольорова, красиво анімована, що не може не радувати очі. Головна фішка ж гри – це її бойова система. Вона також максимально проста і від цього захоплююча. Як справжній дуеліст, нам постійно потрібно парирувати випади ворогів, ухилятися від атак, а як справжній негідник та авантюрист потрібно використовувати свою спритність та об'єкти навколо під час бійки, кидати відра, штовхати ворогів у пастки, рубати канати від люстри, яка падатиме на голови, штовхати столи, стільці, стрибати через них і ще багато чого іншого. Без перебільшення, це справжній танок пристрасті. І при цьому бої доволі складні. Це не просто дурнувате винищення ворогів, бо головна героїня падає за 5 ударів, а ворогів дійсно багато, і не усі погоджуються отримувати на горіхи за безкоштовно. Та й боси доволі цікаві, не Souls-like, а як було колись. Не так складно, але й нелегко. Загальна тривалість гри ну просто смішна, сюжет проходиться менше ніж за 3 години і, можливо, ви ще якийсь час захочете побігати в режимі арени, тож більше ніж 5 годин часу загально на гру ви не витратите. А позитивних емоцій отримаєте досхочу, особливо через гумор в грі. Постійно йдуть якісь смішні коментарі від охоронців, по типу, що він напився і це причина його програшу, або просто вони вдають мертвих, аби їх не чіпали. Ще як великий плюс в карму розробників, в грі є офіційна українська текстова локалізація. Хоча як офіційна? Це фанатський переклад, який розробники включили в офіційну версію гри, тож першочергово давайте подякуємо перекладацькій команді «Перевід» та Ідеї Олександрівні. Не знаю, хто саме ці люди, знайшов це в коментарях до новини про додавання української, а Google ніякої зрозумілої інформації мені не видав. Тим не менш, велике їм дякую. Гра пречудова. Один із небагатьох проєктів, які не біжать вперед за грошима, намагаючись підлаштуватися під усіх і напхати механік для ширшого охоплення аудиторії. Чесно, я навіть скучив за такими іграми, тому пробігтися в ній мені щиро гріло душу. Не пропускайте En Garde, додайте в бажане, і якщо ціна кусається, то почекайте знижки. Не пожалкуєте. У мене все. Дякую за перегляд та мирного нам неба.